Субсидії не для всіх. Аграріїв, які обробляють землі в небезпечних прифронтових умовах на Сумщині, обділили фінансовою допомогою. Державний аграрний сектор оголосив прийом заявок на отримання субсидії в розмірі 8 тисяч гривень за гектар землі. Програма розрахована на території, які звільнили від окупантів, там не ведуться бойові дії і землі перевірили сапери. Субсидію мали б отримати малі фермери з земельним банком до 120 гектарів. Але більшість охочих так і не змогли її оформити. Спочатку аграрії не могли зареєструватися через технічні збої на сайті Державного аграрного сектору та відключення світла. Коли ж програма запрацювала, грошей вже не було. Підприємці прифронтових територій вже не вперше залишаються без обіцяних державних виплат. На початку повномасштабного вторгнення, коли аграрії в складі територіальної оборони стали на захист своїх територій, бойові ОТГ навіть не потрапили до категорії під виплати.
Фермерів з умовами отримання програми до 120 гектарів у нас на Прикордонщині, ну, тільки в Сумах десь приблизно 1500 людей таких. Плюс Дніпро, Донецьк, Харків, Луганськ, що у нас там ще, Чернігів, Сумщина. Ну, тобто десь, можливо, 20 тисяч таких людей. Да? Програма діяла всього-навсього півтора доби. За півтора доби скористалося цією програмою в Сумах дуже мало людей. Тобто у людини вже уривається терпець, вона каже, просто нічого не хоче.